Вітаю вас! Ви на каналі про наївне мистецтво, і в цьому відео я вам хочу розказати, яким же чином творчість Івана Петровича Котляревського пов'язана з наївним мистецтвом. Але спочатку проговорю те, що мало відоме про Івана Петровича і, відповідно, яким чином та реальність, в якій жив він, пов'язана з нашою сучасною реальністю. Іван Петрович народився у Полтаві у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Ось в ті часи Полтава належала Російській імперії. І, відповідно, усім правив цар. Сам же Іван Петрович був канцеляристом і змінювалися ось різні посади, відповідно, він був державним службовцем. Ще є досить такий цікавий факт, який впливав на творчість Івана Петровича. Він народився в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, а у тисяча сімсот дев'ятому році у Полтаві відбулася Полтавська битва. Що це за битва? Російський цар Петро Перший, якого підтримували, якого підтримувала частина козаків, бився з Іваном Мазепою, за яким стояли також козаки, а також підтримували його шведи. І Петро Перший побив Івана Мазепу, переміг його. Відповідно, шансів на незалежність України вже більше не було. Але, як ми знаємо, російська пропаганда, мабуть, існувала у всі часи, бо Іван Петрович якраз і ось згадує у своїй творчості про Полтавську битву. І яким же чином, яким же чином оця ось Полтавська битва е, вплинула на нього? По-перше, за життя Івана Петровича, коли йому було сорок два роки, це був тисяча вісімсот одинадцятий рік, у Полтаві встановлювали пам'ятник, монумент слави. Він був встановлений на сторіччя, ну, відповідно, там, здається, сто два роки, ну, можливо, два роки встановлювали. Е, так, цей пам'ятник встановлений на сторіччя від Полтавської битви. Він був встановлений і, відповідно, стоїть і досі, найцікавіше, в центрі Полтави. Іван Петрович міг спокійно ходити повз нього і бачити його мало не щодня. І тепер ось вам зачитую, яка ж пісня вміщена в Наталці Полтавці. У цій драмі вміщені, вміщено дуже багато пісень. Це є і народні пісні, і пісні, які створювалися самим Іваном Петровичем.
Зачитую вам. Ворскло, річка невеличка, тече здавна дуже славна, не водою, а войною, де швед поліг головою. Ворскло, зріло славне діло, як цар, мудрий смілий, побив шведську вражу силу і насипав їм могилу. Козаченька з москалями потішились над врагами, добре бившись за Полтаву, всій Росії вічну славу. Ось так. І, на жаль, оцей ось варіант цієї пісеньки мандрував з видання до видання. І ще видання в дві тисячі четвертому році також ось містить цю пісню. Але мені здається, що, не знаю, чи ось доречно її було звідти прибирати чи не прибирати. Ну, по-перше, таким чином читачі дізнаються про ту ось реальність, яка була тоді, і, відповідно, зв'яжуть її з сучасними подіями, які відбуваються в Україні, але мені здається, що там має бути якийсь коментар. Але ми всі знаємо Івана Петровича Котляревського як зачинателя літературної мови. Нам надзвичайно пощастило, що він для українського народу зробив цей подарунок. Яким же чином все це відбувалося? Е, е, ну, почну спочатку. Іван Петрович жив у хаті, е, купленій його дідом також Іваном. Е, ця хата була збудована в тисяча сімсот п'ятому році. Е, зараз вона відбудована вже після тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Оригінальним у цій хаті лишився лише сволок, на якому якраз і вказано, ось хто її збудував і коли її збудували. Дід Івана Петровича був священнослужителем, і це вже ось моя здогадка, бо за тією хатою є собор. Можливо, в ті часи там також ось була якась церква, можливо, і був собор, і він ось, я так думаю, щось працював там і вирішив купити собі неподалік житло, яке передавалося по спадку. І цікаво, що ось професія діда, як в ті часи було часто прийнято, прийнято по спадку, не передалася. І ось будинок Івана Петровича був відбудований, зокрема, завдяки малюнку Тараса Григоровича Шевченка. І завдяки спогадам людей, які розказали ось що, як було всередині. Яким же чином Іван Петрович так добре знав життя простих людей? Він був самотній, довгий час жив з мамою, ще в них була економка, потім економка навіть жила в кімнаті мами, вона ось прибирала, готувала. І, до речі, свою хату він відписав оцій ось економці, яка потім передавала її по спадку своїм ось дітям. А Іван Петрович чим полюбляв займатися? Ну, відповідно, він писав, а ще любив прогулюватися. Хата Івана Петровича знаходиться в досить вигідному місці. Там ось такий пагорб, і відкривається з цього пагорба неймовірний краєвид. Зараз там ще є і альтанка. Це ось місце, з якого можна побачити дуже гарну картину на саму Полтаву. І далі вже там воно іде е, дорога вниз, і ось говорять, що Іван Петрович Котляревський спускався цією дорогою вниз до ось селян. І такий ще цікавий факт, у самій Наталці Полтавці розповідається, що зносяться оці ось сільські хати, що деякі селяни навіть не проти, бо їм будуть побудовані кращі хати, щоб оці ось, ну, глиняні, відповідно, я так зрозуміла, не стояли. Ну, або, можливо, вони були зовсім якісь вже поруйновані. Можливо, і глиняні відтворювалися, але вже ось кращі в центрі Полтави, а можливо, і цегляні відтворювалися. І ось в Наталці Полтавці це ось все описується також. Так, і ось Іван Петрович ходив в народ, спілкувався з простими селянами, і, відповідно, таким чином він мову вивчив народу і таким чином дізнався про побут та традиції. Але ще був один досить цікавий впливовий фактор, чому ж Іван Петрович написав свою Наталку. Йому в той час було п'ятдесят років, а ось, відповідно, той монумент слави ставився, коли йому було сорок два роки. Я так думаю, що ця подія була досить гучною, тому саме вона і трохи знайшла свій відгук у Наталці Полтавці. Але зараз не про це. Перед тим, як він створив цю п'єсу, у Полтаві, зокрема, на сцені ставилася п'єса Москаля Олександра Шаховського, яка мала назву «Козак-стихотворець». І, до речі, у самій Наталці Полтавці Петро розказує, що він був у театрі і ось був на оцій ось п'єсі. Тільки, здається, там ось князя Шаховського, чи якось так написано. Там була і Маруся, і Климовський. Ось вони багато говорили, співали, а про що вони говорили, важко було розібрати. Ця п'єса ставилася і в Полтаві в театрі. Прийшло досить багато людей, але вони пішли незадоволені через те, що вони нічого не зрозуміли. Тоді Іван Петрович вирішив потішити полтавчан, бо написав Наталку Полтавку, яка також ставилася на сцені. Ось такий цікавий випадок, така цікава історія, яка закінчилася хеппі-ендом. Тепер же розкажу, яким чином творчість Івана Петровича Котляревського пов'язана з наївним мистецтвом. Ну, по-перше, наївне мистецтво – це мистецтво, яке створювалося виходцями з народу, це приблизно тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки, ну, там, плюс-мінус, так? А Іван Петрович жив тисяча сімсот шістдесят дев'ятий — тисяча вісімсот тридцять восьмий. Правда, якось воно трохи не в'яжеться.
Але е, всі ми знаємо, показую вам спочатку, це ось каталог «Чисте мистецтво», який я придбала, видавництво «Родовід». Всі ми знаємо картину, всі ми знаємо картину е, Миколи Пимоненка «Не жартуй». Але ось у свідомості, ну я так думаю, що більше всього, що полтавців, ось ця картина ще має назву «Не жартуй», це вже відповідно ось представники наївного мистецтва, невідомий автор відтворювали. Але ось далі вона трансформувалася ось у яку картину. Тікай, Петре, з Наталкою, мати іде з качалкою. Ось оця ось перша картина, це картина на склі, ця ось, здається, вже ось, можливо, на полотні. Тут вже є автор Давискиба. Так, ось далі. Також ось Тікай, Петре, з Наталкою. Мати йде з качалкою. Це ось картина на склі, оця ось, що показує, ця вже на фанері. Бачите, потріскалася. А на склі ось вони такі завжди яскраві, досить гарні. І, до речі, і це невідомий автор, і це невідомий автор, і це все також невідомі автори. І, відповідно, створювалися вони в різні часи, бо навіть не, не завжди дотримувалися народного вбрання. Так, і ще хочу вам показати. Олександра Шабатура, зокрема, є авторкою робіт. Ну, це тут написано невідомий автор, невідомий автор. Зараз покажу вам роботи Наталка Олександри Шабатури. Це все невідомий автор. Роботи мають назву Наталка. Так, здається, зараз передивлюся. Наталка Полтавка навіть. І Наталка і Петро. Наталка Полтавка і Наталка і Петро. І, зокрема, зараз вам знайду роботи Олександри Шабатури, це художниці з Полтави. Так, це ось Наталка Полтавка, назва Наталка. І, зокрема, завдяки її Наталці її і відкрив, і відкрив директор художнього музею Кім Скалацький. Він ось у одному селі побачив роботу Олександри Шабатури. На той час він не знав, що це її робота, яка мала назву Наталка. А вже потім пізніше він дізнався, хто її автор, і зміг поспілкуватися з нею. Так, зараз я шукаю, де ще є Наталка. Так, ось Олександра Шабатура, Наталка.
Ну, чи вона Полтавка, чи не Полтавка, сказати тут складно, але я думаю, що найімовірніше, що Полтавка. Так, і ось ще Олександра Шабатура, оця ось робота також має назву Наталка. І зараз ви мене запитаєте, чому так багато подібних робіт, і я вам дам відповідь. Тому що їх просто ось продавали на базарі і потрібно було створювати подібні ось копії, які користувалися попитом. Ось я вам розказала, яким чином творчість Івана Петровича Котляревського трансформувалася у народній свідомості. А ще хочу вам розказати, яким же чином Наталка Полтавка виглядала. Ось, ну, зокрема, у що вона вдягалася. Ось кому цікаво, зараз я вам розкажу, покажу. Але перед тим, будь ласка, ось підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, коментар, щоб більша кількість моїх глядачів, майбутніх потенційних, змогли побачити це відео. Зокрема, це моя робота, і найімовірніше, що ось Наталка була приблизно одягнена таким чином. Знизу була сорочка, вишита білим по білому, або, можливо, це вже була техніка вирізування, це ось особлива техніка. На ній була керсетка, і ще вам додам, ось пізніше розкажу, бо є ілюстрація до Наталки Полтавки, яка вміщена в виданні «Утренняя звізда» в тисяча вісімсот тридцять четвертому році, яким чином же ж одягалася Наталка. Так, і оця ось наша, ну, назвемо її також Наталкою. Так, знизу в неї плахта, оця в клітинку обгортка, в неї ще міг бути пояс, звичайно, запаска або фартух. Полтавська крайка в неї наймовірніше була, і у волосі була стрічка. Стосовно намиста, на оцій ось Наталці воно є досить багатим, але ми знаємо, що в ті часи, коли ось жили Наталка з її матір'ю Терпелихою, це були ось не найкращі часи для їх родини, бо батько пив, батько помер, і вони змушені були продати те, що було, віддати борги та переїхати до села. Тому що якщо у Наталки і було якесь гарне коралове багате намисто, то найімовірніше, що вони його продали. А на ній могло бути ось кілька разочків намиста, не знаю, там кам'яного, зі скла, або яке в той час носили. Повторюсь, якщо у цьому відео ви для себе дізналися щось цікаве, ставте лайк, вподобайку. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.